Чому не на фронте? А будешь на фронте и попадешь там в передрягу или в окружение, напишут: «Боже, допоможи нашим захисникам». А когда задвухсотят, напишут: «Герої не вмирають», и пойдут искать очередных дураков, кому будут задавать этот же вопрос. Не ведись, это голимая провокация изначально. Чому не на фронте? Ребят, никогда не отвечайте на эти провокационные вопросы. Никогда, я сейчас объясню почему. Потому что, чтоб вы не ответили, вас все равно смешают с говном. Если ты не на фронте по здоровью, по рабочей, отсрочка у тебя пятое, десятое, никогда не объясняй. Почему? Объясняю тебе почему. Потому что сейчас они тебе пишут, почему не на фронте. Когда ты будешь на фронте и попадешь в передрягу, вони напишут: «Боже, поможи нашим захисникам». А когда тебя задвухсотят, они скажут: «Герої не вмирають», и пойдут искать очередного дурака, которому зададут эти же вопросы. Не ведитесь.
Народний депутат Вадим Івченко з партії «Батьківщина» пропонує заборонити ухилянтам та їхнім дітям вступати до вищих навчальних закладів. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. На мою думку, ця норма є абсолютно неконституційною, і мені цікаво, де взагалі такі депутати беруться, чому вони взагалі в Верховній Раді, що вони там роблять. Хіба не зрозуміло, що така ініціатива може і так знизити наш мобілізаційний потенціал і бажання людей захищати країну, а ті, що є, вони будуть просто виїжджати за територію України і самі, і своїх дітей туди тягнути. Тому перед тим, як такі норми взагалі пропонувати, то думайте, що ви кажете. Ви підставляєте не тільки свою партію, але й взагалі всю Верховну Раду. У разі, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Контакти в шапці профілю.
Якщо ви не згідні з висновком МСЕК щодо призначення групи інвалідності або визначення проценту втрати працездатності, ви маєте право звернутися з оскарженням до відділу МСЕК при МОЗ. Для того вам потрібно написати скаргу, сформувати, з чим саме ви не згідні, або які ваші результати досліджень, аналізів або діагноз не враховані МСЕК при визначенні групи інвалідності або втрати працездатності. І тоді МСЕК зобов'язане повторно переглянути ваші документи і прийняти відповідне рішення щодо стану вашого здоров'я.
Відмовився воювати, бо багато друзів у РФ на Закарпатті працівник заводу отримав вирок. Як відомо, в Україні триває 721-й день повномасштабної війни, розв'язаної путінською Росією. Мобілізація більш ніж 15% чоловіків, які ще не мобілізовані, призведе до економічного колапсу в країні. Ця межа чітко прорахована, тому влада повинна віддати пріоритет білому бізнесу, який платить податки і має офіційні заробітні плати, сказав експерт. Мобілізація в Україні, адвокат пояснив, які покарання готують для ухилянтів. Для мене контури майбутнього закону про мобілізацію частково вже зримі. Зокрема, вважаю, що запровадять заборону на виїзд за кордон, обмежать у праві керування і, можливо, приберуть норму про арешт рахунків. Але про це поки що дискутують самі депутати, сказав він. На Тернопільщині працівники ТЦК безпідставно зняли з обліку 15 офіцерів, справи розглянув суддя Віктор Сіянко, який дослідив усі матеріали та визнав військових винними у недбалому ставленні до служби, призначивши їм по 2465 гривня штрафу. Фінансова бронь від мобілізації – не можуть бідні воювати за багатих. Я вважаю, що будь-який ценз в питанні мобілізації, крім тих, що вже є в законі, підриває дуже важливий принцип справедливості пожертви, який є основоположним принципом країни, яка воює. Якщо цього принципу не буде, то втратиться сенс для людей захищати країну. А майновий ценз – це найгірший ценз, який можна застосувати в цьому контексті, бо не будуть і не можуть бідні воювати за багатих, підкреслив нардеп.